Дві тисячі днів російського полону для українського Криму. П'ять років тому, поки палав столичний майдан і від куль снайпера гинули герої Небесної Сотні, Кремль посилено готував ґрунт для окупації півострова. Тисячі російських військових, ешелони важкого озброєння і потужна пропаганда з телевізорів. Кримчан лякали державним переворотом і бандерівцями, захистити від яких здатен лише Путін. Разом з тим обіцяли манну небесну у вигляді московських зарплат і пенсій. Натомість московські ціни, засуха і порожні пляжі. А сам півострів – нашпигована зброєю військова база. Що отримав Крим внаслідок окупації, розбиралася наша Тетяна Сулій.
Вони обіцяли українському Криму безтурботне життя під крилом Кремля із високими зарплатами бюджетникам та нескінченними потоками туристів і російських рублів.
Это мой подарок Севастополю. Дать вам безвозвратный кредит и без процентов. То есть подарок. Газ. Газ и любые, и любые продукты энергоносители вы будете получать в неограниченном количестве. По самым низким ценам, а если надо, и бесплатно.
З екранів російських телевізорів вони щедро годують кримчан своїми фірмовими страшилками про криваву хунту, що прийшла до влади на зміну втікачу Януковичу, та озброєних націоналістів на Київському Майдані, які ненавидять усе російське.
От одно из писем. Это город Ровно. Я займу какое-то время.
В результате насильственного захвата власти в страну приходит совсем другой режим, наглый, циничный, жестокий. Закон, как и любые договоренности, даже при международных гарантиях, для этого режима ничто. Человеческая жизнь, да и самые простые вещи, такие как неприкосновенность жилища, язык, культура, права человека и гражданские свободы тоже.
Органы самоуправления, называющие себя народными радами, при помощи боевиков из народной самообороны вершат суды линча над всеми русскоязычными инакомыслящими. Процветает мародерство и избиение мирных людей.
І це спрацювало. П'ять років тому кримчани повірили, захистити їх від міфічних бандерівців зможе лише вона – Росія.
Мы не хотим, чтобы у нас проливалась кровь, как на Майдане было, чтобы нас тут не колотили, а чтобы Россия нас защищала.
Просити Росію прийти за Кримом довго не довелось.
Друзья, у нас сегодня очень радостный, светлый праздничный день.
Після псевдореферендуму під контролем дбайливих російських військових Путін скаже: Крим тепер його.
После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Але життя в родной гавані виявилося геть непростим. З окупованого півострова йдуть оператори мобільного зв'язку. Тут більше не працюють світові платіжні системи. Місцеві підприємці, котрі одними із перших кликали Путіна, тепер скаржаться на свавілля самопроголошеної влади і готові навіть стати перед ним навколішки, аби тільки не втратити свій бізнес.
Мы кого избрали? Депутаты муниципальных советов, что они делают? Предают нас. Депутаты законодательного собрания, то же самое. Мы избрали предателей, самых, что ни на есть, предателей.
Кому только не писали, кого только не просили. На колени надо встать. Встала на колени, пожалуйста, спасите. Оставьте нам места, пожалуйста, господин Путин.
А далі із окупованого півострова зникне дніпровська вода на землі, де колись росли кавуни і виноград. Тепер не родить навіть бур'ян. Всю воду, яку вдається знайти в підземних кримських надрах, окупанти віддають на потреби хімічних заводів, аби вони працювали і збагачували своїх власників.
Скважины набили сейчас предприятия «Крымский титан» и «Крымский содовый завод», который добывает воду для технологических нужд. Это непосредственно касается города Красноперекопск. И здесь, конечно, проблема существует в том, что города фактически остались без питьевой воды, добываемой раньше из подземных слоев.
Разом з водою з окупованого Криму зникає асфальт. Грошей на ремонт розбитих доріг у самопроголошеної влади не знайшлося. Те саме з медициною. Тутешні лікарні більше схожі на радянські табори із пошарпаними меблями та брудними матрацами.
Хорошо, что есть возможность на улице сохранять продукты.
Єдине, на що не шкодували грошей окупанти з Росії, так це міст через Керченську протоку до Криму. Туристи тут їздять не часто, зате регулярно цим мостом курсує російське важке озброєння, аби на полігонах анексованого Путіним Криму військові навчання не закінчувалися ніколи. Тетяна Солій, ZAMAN, ATR.